Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про інтернет, про дешевий інтернет, бо останнім часом, знаєте, ціни просто злетіли, що на інтернет, що на мобільний зв'язок. До речі, якщо а, точно от а, в такому ж ключі, як буде сьогодні програма, але вона буде про інтернет, якщо вам цікава тема дешевого мобільного зв'язку, ставте, будь ласка, плюсик, буду знати, що вам цікаво, і зроблю точно таку програму, розберуся в дешевому мобільному зв'язку. Чи є він взагалі і що по чому зараз. Отож, скажу вам чесно, дев'яносто відсотків людей переплачують за інтернет просто тому, що вони колись його підключили і забули. Правда? Ну, це, мабуть, у багато в кого така історія. Провайдери це, звичайно, обожнюють. І, знаєте, найсмачніше у всьому цьому, що в багатьох містах є реально тарифи від дев'яноста дев'яти там, до ста п'ятдесяти гривень, але вам їх просто ніхто не пропонує, ну, поки ви там самі не запитаєтесь правильними словами. Сьогодні дам вам просту інструкцію, як знайти найдешевший інтернет. Так? Спочатку дам інструкцію, так, як шукати, і потім назву декілька прикладів реальних от тарифів, які зараз існують от саме на даний момент. Але знову ж таки, в кожному місті, в кожному регіоні, навіть на одній і тій же вулиці, в, в різних домах можуть бути абсолютно різні ціни. Тому тут треба шукати. Ось тому я і хочу вам дати оцю інструкцію, щоб ви змогли знайти собі реально найдешевший варіант. Отож, правило номер один. Домашній майже завжди дешевший за мобільний інтернет. Дивіться, якщо у вас є можливість підключити домашній кабельний інтернет, так, це майже завжди буде дешевший варіант, ніж мобільний. Бо мобільний інтернет, це, знаєте, це як таксі. Зручно, але дорого, якщо користуватися щодня і багато. А домашній – це як маршрутка, стабільно і дешевше. І так, я одразу скажу, що є провайдери, де акції стартують від дев'яноста дев'яти, там ста, ста двадцяти, ста п'ятдесяти і вище. Але тут є нюанс. Дуже часто це буває акція для новеньких користувачів. Або, наприклад, там на перші два, на перші там три місяці. І щоб вас не підловили, зараз покажу, як питати, щоб вам реально сказали правду, а не замилили очі, а потім е, пройде три місяці, оп, і прийде платіжка на п'ятсот гривень, а ви платили сто п'ятдесят. Так от, щоб такого не було, дивіться, <clears throat> що треба робити. Як, з чого взагалі почати? Шукайте не одного провайдера, шукайте як мінімум трьох, щоб вам було з чим порівняти. Берете телефон, відкриваєте Google, пишете там інтернет-провайдери, там ваша вулиця, район е, і так далі. Або простіше, там домашній інтернет і ваш район, там вулиця. Знаходите мінімум трьох, не одного, бо один там може вам назвати ціну, ви подумаєте, о, та нормально, а десь може бути ще дешевше.
Далі телефонуєте і кажете: мені потрібен ваш найдешевший тариф, саме дешевий тариф. Там телебачення не треба, скажіть, будь ласка, чисту ціну в місяць. <clears throat> Чисто. Що я маю на увазі під чистою ціною? А, чиста ціна – це не просто ціна за сам інтернет. Ще треба підключити. Треба роутер, не треба роутер. І ось тут е, ви маєте знати чисту ціну. Бо вам можуть сказати, наприклад, сто п'ятдесят гривень, а потім виявиться, що сто п'ятдесят – це тільки тариф. А ще треба роутер підключити, там, і це може бути тільки акція на два місяці, а потім буде на сто п'ятдесят, а триста п'ятдесят. Тому а, ще один момент. Порівнюємо не швидкість, а повну вартість. Тобто не ведіться, що у, у нас там один гігабіт, вам це не треба, ви порівнюєте три цифри. Скільки в місяць після акції, скільки підключення разово, чи треба платити за роутер оренду. І ось тут часто видно правду. У одного може бути дешево, але там підключення тисяча гривень або там вісімсот. В другого дорожче, але, наприклад, підключення безкоштовне. В третій може бути найвигідніший, бо без всяких прихованих платежів. Де вас можуть обдурити? Дивіться, давайте простими словами. От, от ці всі лазівки, так, з вами про, проговоримо. Перше. Тариф може бути сто п'ятдесят, але тільки на два місяці. А потім оп, і стає двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Люди не помічають, бо ну, то раз на місяць там списалось і все. І навіть можуть не дивитися, скільки списалось. Далі, оренда роутера. <clears throat> Десь може бути, наприклад, шістдесят гривень щомісяця. І ви платите вже не сто п'ятдесят, а двісті десять плюс роутер. І так на рік. Далі, платне підключення. Тут теж цікаво. Інтернет може бути дешевий, а підключення, наприклад, там тисячу гривень. І все вже кусається. Це не завжди погано, але треба порахувати, де вам буде вигідніше. Так? Бо інколи вигідніше підключити дорожче, або, знаєте, але без оцього разового удару. Трюк номер чотири – це висока швидкість як приманка. Пенсіонерам, чесно, один гігабіт там не потрібен. Для YouTube, Viber, новин вистачає нормальної швидкості. І тут головне – це стабільність і ціна, а не оці понти. І головне правило – не соромтесь питати. Ви клієнт, ви платите, ви маєте право знати повну ціну, чисту ціну. Якщо ви в селі, наприклад, немає дроту, так, вам потрібен чотири джі роутер. Це для тих, хто в приватному секторі, там в селі, де кабелю нема. Тут варіант один – сім-карта плюс чотири джі роутер. Але є головне питання, яке треба знати перед тим, як платити. Чи реальний безліміт?
Чи це безліміт там до тридцяти-п'ятдесяти гігабайт, а потім швидкість падає, і ви дивитесь, я не знаю, там відео як слайд-шоу, так? Бо це найбільша пастка. На упаковці пишуть безліміт, а дрібним шрифтом після там певного обсягу швидкість знижується. І люди потім кажуть, та, інтернет той жах. Він не жах, просто він не такий, як ви думали. І ще простий лайфхак. Перед тим, як купувати роутер, перевірте покриття біля будинку. Де ловить краще? Біля вікна, на горищі, там, на другому поверсі і так далі. Бо інколи різниця може бути просто космос. Далі. Тепер інтернет для телефона. Ну і тут, тут насправді все просто. Е, як економлять ті, хто не хоче платити там по триста, по чотириста за безліміт. Дивіться, якщо ви не сидите в інтернеті двадцять чотири на сім, от в основному пенсіонери, так? Там десь трохи вайбер, трохи новин, інколи відео, безліміт на місяць, ну, часто не потрібен. Вигідніше так, дешевий базовий тариф, плюс докупати інтернет на день, коли реально треба багато. Наприклад, там сьогодні YouTube, завтра онукам там десь відеодзвінок, включили безліміт на день, використали і все. Це підходить тим, хто не хоче платити за повітря. І ось реальні приклади дешевих інтернет-тарифів в Україні, але ціна і наявність знову ж таки залежить від міста, адреси і від різних умов. Як обіцяла, даю вам декілька прикладів. Дивіться, Укртелеком. Зустрічаються тарифи від ста п'ятдесяти гривень на місяць. Тобто залежить все від населеного пункту і технічної можливості. Тріолан, є такий інтернет. В містах, де працює, є тарифні лінійки. Вони стартують в основному від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Воля, домашній інтернет. На сайті є пропозиції для нових абонентів сто сімдесят п'ять гривень на місяць по програмі лояльності. Київстар домашній інтернет, ну тут цифра, звичайно, кусається. триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень в місяць. Так, для новеньких можуть бути акції, там двісті гривень, але це буквально на пару місяців. От і все. До речі, пишіть, який у вас інтернет, так, щоб люди читали, розуміли. Радьте, будь ласка, який реально дешевший. Отож, висновок такий. Давайте зробимо корисно. Напишіть в коментарі там, ваше місто, так, село, скільки ви зараз платите за інтернет і так далі, щоб люди просто читали і розуміли. А я підкажу вам, буду по можливості читати ваші коментарі, чи є шанс знизити ціну, чи вас тримають там на старому тарифі, що спитати, щоб вам дали реально найдешевший варіант і так далі. Сподіваюся, цей випуск був корисний. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.